Сьогодні у нас дуже насичена програма, у нас багато цікавих гостей, цікавих персоналів, з якими ми сьогодні будемо спілкуватися. І зараз для вас у нас новий подарунок. Ми зараз будемо спілкуватися з українською співачкою, телеведучою, засновницею творчої студії «Світ Family Club» та фітнес-клубу «Gift Fitness», співачкою під псевдонімом Yatsuta. Вітаємо вас.
Всіх вітаю, доброго дня.
Вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, який у вас настрій у такий святковий день?
Ви знаєте, я сьогодні безмежно щаслива, по-перше, тому що я вдома. По-друге, тому що маю можливість сьогодні звертатися до всіх українців, тому максимально піднесений, бачите, очі блищать, і я дійсно щаслива.
Круто. Ну, на жаль, так склалося, що сьогодні мешканці Дніпра здригнулися від жахливих вибухів, від чергового терористичного акту з боку Російської Федерації. Розкажіть, що ви відчували? Ви нібито і вдома, а нібито і ось така ситуація.
І нібито вдома, і я була вдома, і сьогодні вночі, і у мене двоє дітей, і ми спали на другому поверсі, як завжди. Знаєте, я коли вже чую свист ракети, мені здається, я завжди кажу, то не до нас, то не до мене, 100%. Якщо я її чую, то не до мене. Хтось скаже, що може це ненормально, що потрібно там вивозити своїх дітей, але я хочу жити, хочу працювати тут, тут моя домівка, тут мої батьки. І це дуже страшно, якщо так казати відверто, це дуже страшно. А ще страшніше, що ми до цього, можна сказати, трішки звикли. Звикли, ми не маємо великих перерв, тому що атаки на Дніпро, мені здається, ну, вони дуже часті, да? Ну, так у нас трапляється, що ночі це щось страшніше, ніж день. Але буває і вдень, і вночі. І з цим потрібно або навчитись жити, я завжди кажу так, або навчитись жити з цим, або виїжджати. Тому що по-іншому, ну, поки що ніяк. Але на мою думку, що ми обов'язково переможемо. Це 100%. У нас дуже сильна держава, у нас прекрасні хлопці і дівчата, які нас боронять. Ми дуже багато концертів даємо, і саме для військових, для дітей військових. І я бачу, незважаючи, що так багато часу вже минуло з 24-го, вони все одно мають ту силу. От багато говорять, що вони втомились, що там складно, і нам складно, але я вважаю, що там ті прильоти, які є і в Дніпро, це дуже, так, це страшно, є жертви, і Але є ті, хто зараз нас боронять, і їм набагато складніше, ніж нам з вами. Тому потрібно в першу чергу думати про тих, хто там, ну а потім вже про себе. Ну, це для тих людей, які все ж таки хочуть жити в Україні. А те, що вони роблять, те, як вони знищують нашу землю, нашу культуру, наш народ, то тут просто немає пояснень. 100% пояснень немає. І ми працюємо з дітьми, я працюю з дітьми. У мене велика студія у Дніпрі. Кожен прильот, я, окрім того, що я захищаю своїх дітей вдома, у мене перша думка, як всі наші діти, які по всьому місту, розумієте? І так кожного разу. Тому
Ну і справді так, ви влучно зазначили, що потрібно підтримувати наших військовослужбовців, вони надихаються.
так, потрібно більш думати про них.
І все ж таки таке питання, що День Незалежності в умовах війни означає саме як для співаків, для співачок, для виконавців ось українських пісень?
Ну, по-перше, це я завжди так кажу, що День Незалежності, він для нас як свято дуже важливий. Ми залишаємось незалежними, ми українці, навіть в умовах війни. То гордість, і передати її на словах дуже складно. Знову ж таки, дуже багато співаємо для військових. І кожного разу, коли я виходжу на сцену, мені архіскладно. Тому що ти бачиш в їх очах те, що вони бачать там на фронті.
Там на фронті.
Так. І це просто порівняти неможливо з нашими відчуттями. Тому, по-перше, це гордість за них, за тих людей, хто нас боронить. І їм велике дякую.
Ви сказали, що ви співаєте перед військовослужбовцями. Ми також знаємо, що ваш батько військовослужбовець.
Так.
Розкажіть, як він відгукується про такі визначні для України дати?
Для нього це дуже складно. Чому? Тому що так, він військовослужбовець, був все своє життя, і я як дитина з ним теж. І ця ситуація, яка склалась, він її не може коментувати, тому що йому вже багато років. Він жив і дивився з одного боку, зараз все по-іншому. І це дуже болюча тема для нього. Ми вдома оминаємо її, тому що для нього це дуже складно. Коментувати він не може її. Він з першого дня казав, що це люди, з якими колись ми поряд служили, зараз взяли І прийшли до нас і вбивають наших дітей. Тобто для нього це найскладніша тема з усіх тем. Тому ми вдома її просто оминаємо.
Тобто таке нерозуміння, я так думаю.
Повне нерозуміння, повне неприйняття. У нас немає зараз ні зв'язків і навіть з нашими родичами. У мене було дуже багато друзів за кордоном. Тепер зараз ні з ким. Ми повністю, повністю відмовились.
Ну, я хочу, напевно, десь трішечки змінити наш вектор спілкування.
Щось хороше, на щось гарне.
Так, на більш позитивне, на свято.
Хочу зазначити, що я футбольний вболівальник, так, я вболіваю, звісно, за збірну України.
Так. Так.
У нас є навіть в Дніпрі футбольна команда і футбольний клуб. Це, ну, дуже цікаво, мені це подобається як емоційно, це така віддушина навіть зараз, під час війни можна подивитися, трішки відпочити, як відомо. Цього року ви заспівали гімн України на відкритті футбольного матчу нашої української збірної у грі проти Словаччини. Що ви відчували у цей момент? Що це для вас означає? Та, можливо, якось хлопці, ви бачили їх обличчя, як вони реагували, можливо, тренерський штаб чи хтось ще.
Ну, по-перше, я вам скажу, що це найщасливіша подія з усіх, мабуть, які в мене колись в житті були. Багато концертів, багато аудиторії, але коли ти виходиш на стадіон, коли ти співаєш гімн і коли 80% стадіону стоїть українців, коли вони з тобою співають, в мене просто, от я зараз навіть кажу вам, в мене досі мурахи. Я так переживала, мені було так, у мене навіть, знаєте, тремтіло от все тіло. Настільки це було велично. Ну, для мене це було вперше, саме для такої аудиторії. Наші хлопці, вони переживали. Це була гра, після якої вони могли вилетіти. Ми молились всі разом після того, як я заспівала, щоб тільки вони виграли. Вони виграли 1-0. Горді, щасливі і, звісно, ті емоції передати просто неможливо. Ви, якщо можна подивитись відео, а його можна подивитись на YouTube, наприклад, там просто в мене на обличчі, о Боже, як це круто, як це класно. І, ну, для мене було дуже неочікувано, якщо чесно. Ми у травні місяці говорили, що так, можлива поїздка, можливо, я буду співати гімн. І коли мене затвердили, то просто було вау. Але коли я саме вийшла на стадіон, то неперевершені відчуття. І було дуже багато українців. Вони всі потім фотографувались, вони всі спілкувались. Для них, знаєте, коли ти приїжджаєш з України, ти співаєш, і вони так торкаються тебе, знаєте, це такий трішки зв'язок для них, як вдома побувати. Ну, плюс ми співали ще пісні в поміж матчем, тому все було дуже класно.
Але якщо робити саме акцент на матчі, і ви так нас, знаєте, поринули у цю атмосферу своїм описом, чи можете ви це назвати, наприклад, своїм особистим таким досягненням як для співачки, так і для українки?
Так. Так, для мене це величезне досягнення, і я реально цим пишаюсь. От мало чим я можу сказати, я пишаюсь. Тут так, я пишаюсь, що я заспівала гімн, і все вийшло. І у мене, і у хлопців.
Так.
Ви мене навіть десь повернули у ті часи, довоєнні ще, коли <clears throat> наша збірна грала на стадіонах України, коли збиралися повні стадіони, всі співали українські пісні, ту ж «Червону руту» виконували, багато інших пісень.
Так.
І це було круто, і це було просто неперевершено. Це таке піднесення емоцій, емоційне піднесення. Я не знаю навіть, як це передати словами, якщо чесно.
Це потрібно просто відчути. Ти правий.
Дякую, дякую, колего.
Пережити. І дай Боже, що ми скоро з вами все будемо переживати тут, вдома.
Ось до чого я й веду. Якою ви бачите нашу державу після нашої спільної перемоги?
Це буде найсильніша, найквітучіша держава з усіх країн світу. По-перше, так, всі кажуть, що у нас там з економікою будуть проблеми, і що дуже багато людей загинуло, і багато поганих, да, моментів. Але якщо, не якщо, а ми вистоїмо, ми прийдемо до перемоги, ви розумієте, наскільки ми ще будемо більш сильними, більш відверто будемо до своїх справ відношення мати. І мені здається, що реально непереможними будемо. І у нас вийде все. Тобто через такі складні події Україна, ну, вона буде набагато краща, навіть якою була вона до війни. Це 100%. Всі будуть розмовляти українською мовою, всі будуть співати українською мовою, всі будуть нести Україну як щось, знаєте, таке найдорожче. Тому що, якщо бути відвертими, у нас не було такого. Трішки не було. Зараз ми придбали все для того, щоб йти вперед, бути розвиненими і мати силу. А ми її маємо.
Дякуємо. І наостанок же запитання, що б ви хотіли у таке свято побажати українцям і нашим глядачам.
Я бажаю нам усім найголовніше – це мирного неба кожному нашому українцю. Я бажаю сили і наснаги нашим воїнам, хлопцям і дівчатам, які нас боронять. Повертайтесь додому, ми вас дуже сильно чекаємо. І давайте будемо святкувати, незважаючи ні на що.
Ми дуже вам вдячні, що ви долучилися до телемарафону «Простір свободи» на D1, тим паче у таке надзвичайно важливе свято для України.
Дякую. Дякую за запрошення.
З нами була співачка Yatsuta, телеведуча, засновниця творчих студій Sweet Family Club та фітнес-клубу Gift Fitness. Дуже вам дякуємо.